Якщо в тебе є цукровий діабет, то рано чи пізно ти будеш мати проблеми взагалом з ерекцією. Дуже круте питання, що от у пацієнта є цукровий діабет, у нього порушується якість ерекції під час статевого акту. В чому ж взагалі причина порушення якості ерекції при цукровому діабеті? Перше, це діабетична нейропатія. Тобто, простими словами, якщо у вас є цукровий діабет, то це призведе до того, що будуть порушуватись нервові закінчення. І якщо немає контакту і іннервації нервових закінчень, то, звісно ж, і імпульс, який буде подаватися від голови до статевого члену, і навпаки від статевого члену до голови, теж він буде порушений. Нервові закінчення, вони втрачають чутливість, і стимул не доходить до судин. І тому ерекція слабка або взагалом вона відсутня під час статевого акту. Цукровий діабет призводить до ендотеліальної дисфункції. Після цього стінки судини вони втрачають до здатності розширювання, і також зменшується вироблення оксиду азоту, а оксид азоту він є головним медіатором для якості ерекції. Артерії статевого члену не розширюються, кровонаповнення статевого члену воно не таке повне, яке має бути, і внаслідок цього не відбувається нормальної ерекції. Зачасту цукровий діабет призводить до того, що у чоловіків спостерігається гіпогонадизм, тобто зниження гормонального фону і в тому числі зниження тестостерону. Внаслідок цього відбувається зниження лібідо і зменшується реактивність ерекційного механізму. Якщо цей пост набере 500 лайків, я розкажу, що зробити, щоб у вас була ерекція нормальна при цукровому діабеті.